Всім привіт! Вітаю вас на каналі ALEKS. Друзі, глядачі, підписники. Сьогоднішня тема у нас на ROYAL Q. Як відторговує робот при провалі ринку, як він зменшує середні позиції і виводить в ноль, і де можна це побачити, скільки він заробляє. Значить, друзі, дивимося так. От у нас є ефір верхній, далі у нас є біткоін. Ефір в нас зараз теперішня ціна 3885 доларів. Так? Дивимося трошки нижче по цьому же стовпчику. У нас є сума позиції 91,39 і в нас є середня ціна 4122. Тиждень буквально тому ціна середня була, у мене складалась з 4270 доларів. Це при цьому провалі робот за тиждень звів середню позицію на 4122 з 4270. І так, друзі, по кожній монеті. Зараз тут все, от в нас світиться Margin Call, отключено, так, на кожній монеті. По тій причині, що нижче ви можете бачити, пише USDT 2082. Це в мене є на балансі вільних коштів. Це в нас є долар. Коли є на балансі достатньо, робот закуповується. Коли його немає, не вистачає, робот виключає ці маржин-коли і чекає, поки монета піде вверх. Тоді він спродує ці позиції, які він має, і тоді зачисляється на баланс. І тоді робить знову ROYAL Q закупки і також продає. В залежності від того, скільки пішов ринок догори, стільки продає робот. Друзі, дуже велика є, як вам сказати, дуже добре, що в ROYAL Q є така в цій системі штучного інтелекту, немає просто в нього з цього, коротше, що от монета пішла вверх, треба бігом продавати, бо вона потім піде вниз. В неї немає стресу, в неї немає жадібності. Він робить так, щоб у вас був постійно заробіток.
Незалежності від ринку. Якщо монета просіла, значить він її виводить в ноль, зменшує середню ціну позиції. І тоді він починає вже з тої позиції, коли воно рівняється, він починає приносити профіт. Но він профіт приносить також на цих низах. Що дуже відрізняється з тими, хто займається власноручно закупками монет і продажами. Монету купив внизу подешевше, продав подорожче, коли вона буде вверху. Но ніхто ніколи не може в це передбачити, коли це воно має бути, цей ріст. Тим паче люди вночі сплять. Люди не можуть за цим всім слідкувати 24 на 7. І люди заробляють на цим менше. А коли є штучний інтелект, такий як ROYAL Q, він 24 на 7, 365 днів в рік він працює. Зараз ми переходимо до біржі і я вам покажу. Перед цим хочу вам, друзі, показати тут. Є червоний долар. Наступаємо на нього, і в нас є 41 цент ще за 7 жовтня. Тепер, друзі, пішли на біржу. І на біржі ми можемо бачити, заходимо на єдиний торговий аккаунт. Далі в правому верхньому кутку, де заряд батареї телефона, є прямокутник з двома рисочками по горизонталі. І саме верхній журнал транзакцій. І тепер, друзі, дивіться. Купив, продав, купив, продав. Бачите, які тут суми. Червоне це він, виходить, коли закуповує, зелене це, виходить, він приносить прибуток. Ну, зверніть увагу. Непогані такі суми, правда? 8, плюс 84 долара. Ну, чим погано? Я рахую, що це дуже, дуже і дуже приємні суми. І це бачите ви самі. Соль, Solana, тобто ADA, ефір, XRP, суші, біток, він же біткоін. От, самі такі ходові монети, які приносять. Друзі, не втрачайте можливості, заходьте, реєструйтеся. Це задоволення, воно коштує небагато, воно доступно. Запускаєте робота, ставите, можете стартувати навіть від 100 доларів. Вибираєте собі одну монету, берете, ставите 100 доларів і собі заробляєте гарно і щасливо. Дивіться, скільки покупок, продажів цих. І зверніть увагу, зараз я включу на один день. Дивіться, після того, як був провал 10 жовтня, Ринок знаходиться внизу. Але робот це зелений, коли він купляє, червоний він продає. Бачите, робот заробляє, тобто купляє, продає і приносить прибуток. По ефіру, по біткоїну. Дивіться, яка свіча вниз, і робот торгує. Дивимось далі. XRP в мене було. Є, так. Дивимося далі. Що в нас тут є? Ада. І все, друзі, я не хочу затягувати відео. Значить, ви бачили, зрозуміли, все просто і доступно. Ви даєте роботу доступ до тільки тих коштів, які ви хочете, якими хочете, щоб робот вам займався. Ви даєте конкретні дії для ROYAL Q, які більше він нічого не зможе, тільки то, що ви йому дозволили. Гроші знаходяться у вас, на вашій біржі, нікому ви їх не передаєте. Це не є піраміда, це не є якийсь там ще якийсь другий кидалово, це ніяка не тапалка, що ти рік тапаєш чи 10 років, а заробив долар. Біржі також хочу вам показати, з якими біржами працює робот. От дивіться, оце список, з якими працює наш ROYAL Q. В моєму випадку це BYBIT. Нижче під відео я дам посилання на біржі, дам посилання на ROYAL Q. Переходьте, реєструйтеся і буде вам щастя. Всім бажаю добра, мирного, тихого неба над головою і гарного, і ще раз гарного профіта. Всім до зустрічі на каналі ALEKS.